Подушка,
Так. Що ще там?
набор
Так, і ще що?
гігієнічний, два полотенця.
Матрац, подушка, рушники та гігієнічні набори. Все це безоплатно отримала пенсіонерка Олександра Нарешнюк. Говорить, потребує цієї допомоги, тому що близьких та родичів немає, й нині вона проживає одна.
Пенсія в нас вже дуже маленька, мене тільки на квартиру хвата заплатить. А отаке все купляти нема за що.
67-річна Ольга Руденко розповідає, отримує таку допомогу вже не вперше.
Той рік була, каструлі нам давала. І цей рік. Пенсіонери забирають товаром раз у рік. Для пенсіонера це теж поміч. За пенсію 2700 не проживеш і товар взагалі не покупаєш ніякий. Через те нам вигодно взяти хоч яку-небудь допомогу.
Про день, коли видаватимуть набори з гігієною, дізналася від знайомих, які отримували таку допомогу торік, розповідає пенсіонерка Галина Камінська. Каже, сама не має змоги придбати такі речі.
Потрібні допомогти, бо на пенсію не проживеш. Пенсія невеличка. А більше нема в мене ні от кого.
Допомагали сьогодні людям старше 65 років, розповідала голова обласної організації Товариства Червоного Хреста Юлія Холодна. Такі заходи проводять 3-4 рази на рік, в залежності від того, коли таку допомогу надають донори. Про місце та час її видавання повідомляють в управлінні соціальної допомоги.
Тому що ми розуміємо, що у цих є людей проблеми зі станом здоров'я, вони не завжди можуть доїхати на наші центральні локації, і тому ми виїжджаємо на густонаселені місця саме такою категорією людей і надаємо їм допомогу саме на місцях.
Ця допомога безоплатна, говорить Юлія Холодна. Сьогодні її отримали 400 черкаських пенсіонерів. Оксана Ковтюх, Тамаз Горозія, Суспільне новини Черкаси.